Всім привіт, любі мої друзі! Шлю вам вітання з наступаючим новим роком з Лондона. Знаходжуся біля Бекінгемського палацу. За мною така статуя. І хочу всім побажати, звичайно, миру в нашій країні і в усьому мирі. І хочу побажати миру кожному з вас у душі, щоб ми стали всі більш добрішими один до одного. Я то щиро всім бажаю, бо без внутрішнього миру не може бути зовнішнього миру. Я вдячна всім, хто був зі мною, хто був з чистим, відкритим серцем, з добрими побажаннями. Я вдячна тим, хто, може, не дуже добре відносився до мене, але то тільки укріпляло мене і давало мені більше розуміння того, що для мене важливе. І я зрозуміла, що для мене важливо відчувати то, що знаходиться справжнє внутрі мене. І ніколи не предавати себе, що б не траплялося в моєму житті. Я не хочу, щоб мені хтось розказував, що мені робити, чи як мені жити, чи що вірно, чи що невірно. Я бажаю кожному з вас бути вільним в своїх думках, в своїх діях і в своїх побажаннях до іншої людини. І побажання, нехай ці побажання будуть наповнені більш позитивними емоціями і енергіями. Що я хочу сказати ще? Так, життя і той рік, який минає, дуже непростий. І, мабуть, від кожного з нас залежить наше приватне життя. Що ми хочемо, що ми робимо, те й маємо. І бажаю, бажаю, бажаю всім миру в душі. Я вибачаюсь за свою українську мову, я її вивчаю, вивчала, вивчаю, продовжую вивчати з іншими мовами. І я вважаю, що мова мусить бути. І кожна людина мусить знати і українську, і російську, і англійську, і китайську, і, можливо, які хоче вивчити мови, такі мусить знати. То розвиток. Для мене особливо то розвиток. Так сумбурно щось наговорила. Мої вітання з Новим роком. Па-па!